Олег УСТЕНКО, економіст, екс-радник президента України, доєднується до нашого етеру. Доброї ночі, вітаємо.
Да, доброї ночі, дякую, що запросили.
Дякуємо за те, що зголосилися. Слухайте, ось цей розліт між реальністю, економічною реальністю і тим, що в Кремлі декларують. Він збільшується, він є такий самий, якщо ми порівняємо, ну, наприклад, те, що комунікували росіяни навіть рік тому, і те, як по факту виглядала їхня економіка, і те, що вони, навіть устами Владимира Путіна, говорять зараз, і якщо ми це накладаємо на реалію.
Ні, ну вони <laughs> іншого не треба було навіть чекати, вони будуть комунікувати так, що все нормально, економіка повністю підконтрольна, вона показує зростання, не біда, що це один відсоток, далі буде краще. Да, в нас є проблеми з дефіцитом державного бюджету, но Кремль, напевно, знає, як це фінансувати. Більше того, якщо ви подивитеся їхню комунікацію цими вихідними, ви побачите, що вони говорять вже про план розвитку Росії до дві тисячі тридцятого року. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб створювати, ну, таку ілюзію з приводу того, що все знаходиться повністю в підконтрольній ситуації. Але якщо дивитися на їхню економіку, то да, дійсно ми можемо побачити, що в цьому році вони напевно зростуть десь біля одного відсотка. Більш такі песимістичні прогнози піввідсотка зростання в цьому році, але це все одно зростання. І Кремль намагається представити як зростання. Але в той же час ми всі розуміємо, і Кремль теж, і керівництво Кремля розуміє, що це зростання, воно сконцентровано лише в єдиному секторі, в секторі військово-промисловому. Більше ніде нема зростання. Якщо ви подивитеся інші сектори економіки, ви побачите, що вони показують або нульову позицію, або взагалі зменшуються. І це йде по всіх напрямках, в принципі. Якщо говорити, що в економіці Росії нема зростання і є воно лише в, в секторі В П К, яким чином воно підтримується в секторі В П К? Воно підтримується за рахунок державного бюджету. Всі інвестиції, які робляться, вони робляться навіть не в нафтову галузь, навіть не в ті галузі, від яких залежить, в принципі, доходи державного бюджету. Вони робляться військово-промисловий комплекс. Ну, саме так, як це робилося і ще за часів Радянського Союзу. Вони вкладаються туди, це начебто підтримує сектор, але гроші ж з неба не падають, їх треба десь брати. І якщо гроші не збільшуються, потік грошей в економіку не збільшується, зростає дефіцит державного бюджету, він значний. Чи можемо ми сказати, що він буде продовжувати залишатися значним? Так, я вважаю, що ми можемо це сказати. Ви дійсно правильно говорите з приводу того, що зараз ціни на нафту знаходяться на мінімумі взагалі з початку е, цієї агресії Росії проти нас. Якщо ви подивитеся, е, скажімо, ну, лютий, березень дві тисячі двадцять другого року, коли нафтові ціни були на рівні, навіть січень дві тисячі двадцять другого року, коли ціни на нафту були за межою сто, а в деяких випадках виходили за сто двадцять доларів за барель.
Але зараз, якщо подивитися, то навіть марка Brent, яка більш дорога в порівнянні з тією нафтою, яку продає Росія, вона, ну от зараз хвилину до нашого включення я перевіряв дані, і на біржі вона вартує приблизно шістдесят два долари. Більше того, якщо ви подивитеся на останні декілька днів, то йде е, падіння ціни. Ну це не означає, що Росія отримує шістдесят доларів за барель своєї нафти, вона отримує менше. І ви дійсно правильно говорите з приводу того, що в них зростають дисконти. Чому дисконти зростають? Бо їм важко реалізовувати свою нафту. Більше того, їм просто є напрямки, по яких вони взагалі не можуть її реалізовувати. Одна з причин, чому Путін е, так швидко їхав е, із своїм візитом до Делі, до Індії, якраз і полягала в тому, що треба було припинити, він намагався припинити е, цей процес руйнування їхніх закупівель на території Індії. сто п'ятдесят мільярдів доларів в річному виразі вони отримують від продажу своєї нафти. Приблизно біля, ну, скажімо, тридцяти-сорока, тридцяти п'яти-сорока відсотків це купівля йде з боку, йшла з боку Індії. І зараз, коли Індія зменшує, не просто зменшує, а доводить до нуля купівлю російської нафти, саме таким чином це відображається, щоб там хто не говорив з приводу, до речі, Трампа. Ці ліміти, які він наклав, ці санкції, які він наклав на Лукойл і на Роснефть, вони дають себе знати. Індія не купує російську нафту. Не купуючи російську нафту, вони створюють навіть при самому такому консервативному прогнозі, Росія втратить біля тридцяти мільярдів доларів за напрямком, за напрямком Індії, якщо ми говоримо з вами в річному вимірі. Ще приблизно біля десяти мільярдів доларів вони втратять за напрямком Китай. Чому вони будуть втрачати за напрямком Китай? Да, вони будуть продовжувати продавати свою нафту на території Китаю через нафтопровід, але те, що йде морським транспортом, воно зменшується, і принаймні найменше є знов-таки консервативна, то, що можна оцінити, найбільш консервативна, це мінус десять мільярдів. Ще йде зменшення по турецькому напрямку, знов-таки в річному вимірі це близько п'яти мільярдів доларів, тобто сорок п'ять мільярдів доларів в річному вимірі вони втрачають з тих ста п'ятдесяти мільярдів, які вони отримують за продаж своєї нафти. Зрозуміло, коли вони втрачають такого плану ресурс, а, до речі, їхнє військо і взагалі їхня військова машина потребує, ну, згідно до їхнього бюджету на наступний рік, це сто шістдесят п'ять мільярдів доларів. Де брати гроші? Нема тієї тумбочки, де можна залізти, взяти ці гроші. І от тому вони розглядають різні плани, яким чином буде фінансуватися дефіцит їхнього державного бюджету. В них нема союзників і партнерів, які просто візьмуть і нададуть гроші для Росії. Навіть подивіться на нас. Для нас це вже є таким, ну, іспитом, якщо хочете, нам, але нам Ми проводимо перемовини, ми вирішуємо, яким чином буде чи не буде використовуватися ці заморожені російські активи, принаймні зараз, яким чином буде фінансуватися наш дефіцит державного бюджету, а в них взагалі цього нема. В них навіть нема з приводу чого там вести цей діалог або цю дискусію, бо нема тих, хто буде їх фінансувати. Відповідно, вони будуть розраховувати на свої, ну, якщо хочете, внутрішні можливості. Які внутрішні можливості? Вони вже оголосили їх, вони піднімають податки з наступного року. Ми всі розуміємо, що вони будуть брати кошти з їхніх фінансово-промислових груп, так само, як вони робили в двадцять, кінці двадцять другого, на початку двадцять третього років. Спочатку будуть щемити ті групи, які знаходяться подаль від Кремля, потім ті, які на, до, відносяться до більш такого близького кола кремлівського. Якщо це не спрацює, далі буде йти девальвація рубля. До речі, теж правда, що якщо ви подивитеся на курс, який в них зараз є, це, це вісімдесят рублів, ну приблизно вісімдесят рублів за один долар. Але в двадцять другому році вони тестували курси сто двадцять рублів за один долар. Тобто вони можуть повернутися, і я впевнений, що вони повернуться до девальвації рубля, коли буде питання, яким чином фінансувати державний бюджет. Тобто будуть намагатися отримати за менший потік валюти більшу кількість рублів. Єдине, як це можна зробити, це просто девальвувати рубля. Відповідно, буде зменшуватися реальний рівень життя населення. До речі, знов-таки, якщо ви подивитеся на інфляцію, якби там все було чудово з інфляцією, ми бачили б з вами зменшення ключової ставки Центробанку Російської Федерації. Ми цього з вами не бачимо, вона залишається високою, інфляція є для них серйозною проблемою, вони закінчують цей рік з восьмивідсотковою інфляцією. Знов-таки, це такий же рівень інфляції, який є в нас, але в нас є знов-таки союзники. В них цих союзників немає, можливості фінансувати свій дефіцит нема, тобто вони будуть його розкручувати і далі. Перше, що це розкрутиться за рахунок підняття податку на додану вартість, який піднімається вже з першого січня наступного року. Хто за нього платить? За нього платять споживачі. Тобто для них буде додатковий інфляційний тиск. Тобто ми будемо бачити з вами в двадцять шостому році додатковий інфляційний тиск в Росії, ми будемо бачити проблеми, пов'язані з тим, що економіка буде е, продовжувати е, знаходитися, ну, на таких, якщо хочете, близьких до мінімалки оборотах. Е, в них буде зменшення реального життя населення, тому що е, навіть згідно до бюджету вони не індексують виплати на рівень інфляції. Я вже не кажу з приводу того, що економічного зростання в них не буде. Вони заходять в епоху такої довготривалої, те, що називається стагфляції, тобто і стагнації, і інфляції. Вони, що це означає? Ми говоримо з вами про тоталітарний режим. В тоталітарних режимах, коли погіршується економічна ситуація, Він стає більш агресивним. І ми вже це бачимо з боку Кремля. Вони розуміють, що через один рік, через дванадцять місяців проблеми не вирішаться, вони будуть просто продовжувати наростати, економіка повністю піде на мінімалки. Тобто, ну що це означає на мінімалках? Ти включаєш автомобіль і стоїш на нейтральці, паливо ти згорає, а при цьому ніякого руху, в принципі, не відбувається. Та і вони розуміють це в Кремлі. І це, з одного боку, непогано, з іншого боку, це погана новина. Погана новина, знов-таки, що тоталітарні режими стають більш агресивними, вони будуть намагатися проштовхуватися ту, той порядок денний, який є в їхніх головах, просто для того, що вони розуміють, що в них дуже лімітований термін часу.
Пане Олеже,
І цей ліміт – це дванадцять місяців.
а давайте цей мікроскоп направимо тепер, з якої, з якою ретельністю і увагою, і деталізацією ви розглянули економіку Росії, давайте направимо на те, що ми будемо бачити у себе. Бо очевидно, що ми спостерігатимемо інфляцію, очевидно, що за непевності того, що наші партнери покриють весь дефіцит, який нам необхідно покрити для того, щоб закрити і соціальні видатки, і військову частину. Очевидно, що ми не домоглися поки стовідсоткових а гарантій, ба більше, ми ж не розуміємо, як буде ситуація розвиватися в динаміці. То що ви бачите і що прогнозуєте щодо української економіки?
Я бачу багато ризиків і для нашої економіки. Якщо мова йде про бюджет, який було прийнято, шістдесят п'ять, ну приблизно шістдесят п'ять мільярдів доларів – це те, що йде на нашу безпеку і оборону, і сорок п'ять мільярдів на небезпекові програми. шістдесят п'ять мільярдів доларів в еквіваленті в гривнях, ну, в еквіваленті шістдесяти п'яти мільярдів доларів, які йдуть на сектор безпеки і оборони, вони гарантовано фінансуються за рахунок всіх надходжень, які є в нашій економіці. Все до останньої копійки йде на цей сектор. А те, що фінансується на небезпекові програми, не дотичні до війська, вони фінансуються за рахунок союзників і партнерів. Тут є питання, пов'язане з тим, що до сих пір, як я розумію, ну, згідно до тих розрахунків, які я бачу перед собою, а не ті, які використовує Міністерство фінансів, бо Міністерство говорить, Міністерство фінансів говорить з приводу так званої відкритої непокритої, відкритого непокритого дефіциту. Мінфін говорить з приводу двадцяти мільярдів доларів. Я вважаю, що це буде е, та цифра, яка зараз є, це приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів. Чому я вважаю, що вона такою буде? Бо дефіцит, який я бачу, сорок п'ять мільярдів доларів, він може бути перекритий за, за рахунок різних джерел, в тому числі, до речі, європейських, но десять мільярдів доларів в еквіваленті десяти мільярдів доларів – це те, що зможе запозичити на нашому внутрішньому ринку наш власне Міністерство фінансів. Ну і, відповідно, тоді відкрита непокрита потреба буде приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів. Тут багато Копія ламалася з приводу того, правильний, неправильний бюджет. У мене є багато у самого питань з приводу саме не військової частини нашого бюджету. Але що стосується фінансової частини нашого військового бюджету, треба розуміти, що взяти кошти і перебросити з одного напрямку на інший, з невійськового на військовий, ми просто не можемо. Отак прописані наші е, співвідносини по цим ресурсам кредитним, фінансовим ресурсам, що кошти з одного напрямку не перебрасуються на інший напрямок. Виникає питання, я, і знов-таки іде широка дискусія з цього е, приводу і в суспільстві, і в експертному середовищі, і в політичному середовищі е, країни. А що робити, якщо треба підняти додатково е, матеріальне забезпечення наших е, бійців? З тих шістдесяти п'яти мільярдів доларів приблизно тридцять три мільярда доларів – це те, що йде безпосередньо на їхні заробітні плати, а ще приблизно тридцять два мільярди доларів – це те, що йде по військовому бюджету на інші програми: виробництво військової продукції, закупівля військової продукції, інвестиції в сектор військово-промисловий, гарантії безпеки для тих підприємств, які працюють в цьому секторі. Ну, якщо вважати, що додаткових коштів цей сектор не буде, то вихід єдиний – просто зменшувати програми, які там є, перенаправляти кошти на заробітні плати, на матеріальне забезпечення, на грошове, краще сказати, грошове забезпечення нашого війська. Но теж правда, що це найгірший сценарій, який не буде реалізований. Чому він не буде реалізований? Тому що буде чи не буде цей репараційний кредит, ми все одно з вами розуміємо, що принаймні частково ми будемо фінансувати наші безпекові програми за рахунок наших союзників і партнерів. Може, не в такому вимірі, в якому ми б хотіли. Я розумію, що ми б хотіли ще додатково шістдесят мільярдів доларів військовий сектор. Чому ми хотіли шістдесят мільярдів доларів? Пам'ятаєте цифру, що ми сказали, що росіяни мають в своєму бюджеті сто шістдесят п'ять мільярдів доларів. Це тільки відкриті статті, які ми можемо побачити з бюджету, вони мають на свій військово-промисловий сектор. Але, а ми маємо шістдесят п'ять. Ну, зрозуміло, що для того, щоб підтягнутися до того рівня, тобі треба додаткові кошти. Де взяти ці додаткові кошти? Звичайно, можна говорити з приводу того, що можна піднімати податки, але наша економіка не в такому стані, коли ти можеш просто взяти і підняти податки. Ну і це розуміють в тому числі і наші партнери. Е, був розрахунок, що ми отримуємо з цього репараційного кредиту, який, в принципі, мав складати сто вісімдесят мільярдів доларів на три роки, по шістдесят мільярдів додатково кожного року. Це б довело наш військовий бюджет з шістдесяти п'яти до ста двадцяти п'яти мільярдів доларів. Це була б інша сума, і це було б таки більше, все ж таки воно було б більше до паритету з Російською Федерацією.
Те, що ми, напевно, бачимо, ми бачимо частину країн, яка все одно підписується фінансування нашого війська. Приклад, найбільше фінансування буде заходити, як я розумію, в двадцять шостому році з Німеччини. В їхньому бюджеті передбачено дванадцять з половиною мільярдів євро, що відповідає цифрі, ну, приблизно біля чотирнадцяти мільярдів доларів, які будуть заходити саме на ці програми. Так, я бачив бюджети скандинавських країн, я бачу, що це менше, ніж очікувалось би, от згідно до цієї позиції в шістдесят мільярдів, які ми потребуємо, але все одно частина буде йти фінансування там. Я передбачав би, що в найгіршому взагалі розкладі ми будемо оперувати ще додатково плюс, ну, скажімо, два-три десятки мільярдів доларів, які можуть зайти для потреб нашого війська. Я не рахую е, ті витрати, які все одно будуть е, на наших європейських партнерах для фінансування не військового нашого бюджету. Чи вистачить нам цих коштів? Якщо це, а, до, до речі, це не будуть заходити просто гроші, це будуть заходити в вигляді озброєння. Це теж важливо, ну, особливо в ракурсі е, всіх тих дискусій, які досі е, тривають, і не тільки у нас, а в міжнародному середовищі з приводу тих відкритих кейсів корупційних, які в нас є, ефективності боротьби з корупцією. Ну, в даному випадку це непогано для нас, бо, ну, так, до речі, воно і розглядалося з самого початку, що буде просто на ці кошти докуп-, закупатися озброєння, і кошти в живому вигляді до нас не будуть надходити, а будуть надходити в вигляді озброєння, що, в принципі, знімає оці питання, пов'язані там з ефективністю, неефективністю боротьби з корупцією і так далі.
Угу.
Тобто я б вважав би, що від двадцяти до тридцяти мільярдів доларів це, ну, просто негативно, не, не в негативному, а в найбільш песимістичному сценарію ми зможемо отримати, і це не за рахунок тоді так званого репараційного кредиту, а за рахунок, якщо хочете, таким фінансовим терміном синдикованого кредиту, який ми зможемо отримати під цей напрямок від наших європейських партнерів.
Угу.
Що стосується нашого зростання,
Ну, тут питання, та, яким чином на це оперативно реагувати, але я думаю, що якраз відповіді вони будуть з'являтися вже, як то кажуть, по ходу. Та? Олег Устенко, дякуємо вам за те, що знайшли час.
дякую.
Економіст, так, екс-радник президента України з нами наживо.
Дякую.